Я вітаю всіх глядачів телеканалу ВІККА. У нашому ефірі стартує програма «Контакт». Вже традиційно наприкінці тижня говоримо про те найголовніше, що трапилось в області за останні дні з очільником Черкащини Юрієм Ткаченком. Юрій Олеговичу, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю. Вітаю.
Давайте розпочнемо із того питання, яке, мабуть, цього тижня було найрезонансніше. першого грудня цивільний корпус «Азов» у Черкасах провів протестну акцію. І знаємо ми, чим ця акція завершилась. Безладами у приміщенні облдержадміністрації. Ваша позиція висловіть з цього приводу, з приводу цих подій.
Моя позиція, е, я ніколи не ховався від громади, від людей і ніколи не буду ховатися. Я відразу вийшов до е, представників Азову, е, отримав ультиматум, ті, який був наданий. Хотів підкреслити, що це не стосується повноважень обласної державної адміністрації. Протестувальники е, захотіли е, зайти, поспілкуватися в приміщення обласної державної адміністрації. Практично не було ніяких перешкод. Ми не е, створювали перешкоди для протестувальників, у нас вход вільний в адміністрацію. На жаль, зайшла частина до актового залу, а інша частина почала створювати безлад в приміщенні обласної державної адміністрації. Не треба було цього робити, ми так не домовлялися, особливо коли була застосована фізична сила і до працівниць, не працівників, а працівниць адміністрації, коли було застосоване і лякаючи різними вибуховими приладами в приміщенні адміністрації, а хто би ніс відповідальність, якщо у когось слабке серце? Тому я вважаю ганебним, коли патріоти починають сьогодні представляти нову політичну силу саме з таких дій. І я просив і прошу, щоб саме організатори цієї акції принаймні вибачилися перед працівницями, які обласної державної адміністрації, тому що неприємна річ, і правоохоронці повинні дати так само оцінку. Я звернувся до правоохоронців, тому що сьогодні, на превеликий жаль, такими гаслами і такими вимогами, ультиматумами відноситись до діючої влади, я вважаю, це ганьба.
Тобто ви кажете, щоб вони принесли вибачення, ще вони цього не зробили, не було після цього спілкування більше, так?
Ми обов'язково поспілкуємось, я готовий до спілкування і Мені хотілося дізнатися в кінці, чому це так відбулося і яка причина цього. Тому найближчим часом це вже буде відомо.
Ну, те, про що ви казали, що ця акція Азову, вона, по суті, і є тим, щоб заявити про себе як про нову політичну силу. Ну і вимоги серед тих вимог, які вони вам озвучили, які передали, є і ті ж самі, які, в принципі, озвучують інші політичні сили, це зниження тарифів. Ну, так як ви сказали, як ми знаємо, що це не є компетенція обласної влади, в принципі.
Безумовно. Тут питання пов'язане із, я намагався пояснити, що є антикорупційний крок уряду, це запровадження субсидій. І я приводив і приклади, що це в дійсності є реальна допомога нашим громадян. Це є абсолютно прозора схема. І тут ми бачимо реальну допомогу і збільшення кількості родин, які отримують субсидії. Це двісті шістдесят тисяч родин тільки в цьому році, і йде збільшення щомісяця. Можу привести приклади реальні. Родина Чигиринського району. Дохід родини чотири тисячі триста гривень. Реальний тариф складає, або тарифи за комунальні послуги дві тисячі шістсот гривень. Родина сплатила двісті сорок сім гривень з урахуванням субсидій за комунальні послуги. Уманський район, родина, дохід три тисячі п'ятсот гривень, дві тисячі триста гривень комунальні послуги. Реальна субсидія, родина сплатила двісті сорок одну гривню. І можу привести приклади, я взяв студію платіжки, де і хотів би продемонструвати громадянин, який проживає в місті Черкаси, вулиця Нижня Горова, нарахована за жовтень місяць тридцять дев'ять гривень двадцять сім копійок за електроенергію, із субсидією тридцять дев'ять гривень шістнадцять копійок. Тобто сума до оплати одинадцять копійок. Це факт. Так само цей же самий громадянин за тепло нараховано триста десять гривень три копійки, субсидія чотириста двадцять шість гривень сімдесят копійок. Держава даже винна до сплати, це сто шістнадцять гривень шістдесят сім копійок.
Навіть таке буває, що держава винна.
Навпаки. Навіть, навіть таке буває. Тобто це реальні розрахунки і реальна підтримка. Коли ми починаємо дискусувати із громадянами, що це є тарифний геноцид, ну, тобто ті гасла політичних сил, які використовують з точки зору популізму або ганьби до діючої влади. То я б хотів би, щоб ми говорили реальними цифрами, і люди тоді починають розуміти. Після того, як людина вже оформляє субсидію, я зустрічаюся, я кажу, так скільки ви вже оплатили за комунальні послуги? Да, це реальна допомога. Тому я і переконую, ми проводимо масову роз'яснювальну роботу. Тому не хотів би, щоб це був популізм і ті гасла, які от, е, хоче сьогодні е, збурити громаду, нова політична сила. І е, раніше це е, були нереальні тарифи, були занижені, і різницю е, в тарифи компенсувала держава. І це осідало в кишенях міністрів, чиновників, і таким чином е, кошти е, не надходили в бюджет, не йшли на розвиток інфраструктури, а навпаки осідали в коштах кишень чиновників.
Ми, в принципі, з вами про субсидії говоримо майже щотижня, і тобто те, що є оці цифри, які ви називаєте, вони свідчать про те, що люди все-таки відгукуються і дійсно оформлюють субсидії, все більше йдуть на це.
Да, і Черкащина демонструє найкраще серед інших областей. Ми в числі лідерів по оформленню субсидій і залученню е, через центр зайнятості додаткових працівників, які нам допомагають оформляти. Тому що це кропітлива робота, і в цьому році ми прийшли на нове програмне забезпечення. Безумовно, є, були технічні у нас проблеми. Але в цілому ми продемонстрували, що ми можемо і в змозі обробити цілий такий масив інформації і задовольнити наших громадян.
Ну, в принципі, це сприяє зниженню якомусь напруги, тому що люди дійсно були нажахані тими тарифами, про які йшлося.
Безумовно. Безумовно. От я привожу реальні факти. І тому не звертаюся до політиків, не маніпулюйте, не треба цього робити. І так економічно непроста ситуація в державі, і сьогодні не вистачає коштів, і прожитковий мінімум у нас критичний, і ми повинні сьогодні говорити за реальну допомогу, те, що робить держава.
Також про допомогу, але трошки іншу. На початку цього тижня, на початку місяця, увага була дуже прикута до волонтерів, до військовослужбовців наших на Сході, тому що вони відзначали якраз свої свята. І ви ж, мабуть, можна сказати, з ними відмічали, бо я знаю, що ви особисто також їздили на Схід. Розкажіть, як навідали хлопців, який у них настрій, що вони переповідають.
Бойовий дух, хлопці згуртовані. Ми в дійсності приїхали із заступником і обласним комісаром привітати до Дня Збройних сил України. Були в Авдіївці, були на передовій, це шахта Бутовка, і якраз там ми вручили нагороди нашим військовослужбовцям і саме сімдесят другої бригади, і внутрішнього правопорядку. Це наші черкащани, які так само знаходяться в місті Авдіївка.
Те, що мене приємно вразило, не дивлячись на вік, тому що є різниця і двадцять років, і за п'ятдесят, хлопці воюють однаково. Тобто є дисципліна, це забезпечення всім необхідним, держава забезпечує і, безумовно, волонтери. Ми якраз дякували і вітали волонтерів до їхнього Міжнародного дня волонтера. І от це говорить про те, що не дивлячись на зменшення такого активного волонтерського руху, все одно підтримка йде, допомагають наші підприємства. Все сьогодні, безумовно, те, що і допомога йде на фронт, те, що йде нашим військовим, ми бачимо, наскільки це підкріплює, дає наснаги. Ми не могли бути осторонь, тому що це ми робимо постійно і на нашому рівні. Відмітити наших бійців, вони передавали вітання своїм рідним, близьким. Ми так само провідали і бійців, які лікуються, поранені. І, повірте, не збираються їхати додому до того, поки власноруч не наблизять перемогу на сході України.
Ну, в принципі, те, що ви нагороди хлопцям повезли туди, на схід, а не тут вручали, як да, зазвичай звикли, що коли вони повертаються, це теж, мабуть, якось надає їм наснаги, що про них не забувають, про них дбають.
Безумовно, тобто їх підсилює, що до них приїхали, про них згадали перед професійним їхнім святом, тому що вони сьогодні захищають нашу незалежність. І мені було приємно бути разом з ним, там зовсім інша атмосфера. Атмосфера якраз де в дійсності відчувається, що пліч-опліч з тобою знаходяться мужні, справжні патріоти, і які ніколи не встромлять тобі ножа в спину, тому що вони всі борються за нашу, за нашу рідну землю.
Дякую. Я глядачам нашим нагадаю, це програма «Контакт» в ефірі телеканалу ВІККА. Ми знову говоримо, як і щоп'ятниці, про те найголовніше, що трапилось на Черкащині за останні дні. Про це йде мова у нас із очільником Черкащини Юрієм Ткаченком. Юрій Олегович, ну продовжуючи тему атовців, давайте поговоримо про виділення землі, тому що багато маніпуляцій йде зараз навколо цієї теми. Я знаю, що у вас цього тижня, на початку тижня, була нарада, і від вас на горіхи дісталось Держгеокадастру саме щодо виділення землі атовцям. Роз'ясніть цю ситуацію.
Да, це була така ситуація, коли до нас приходять скарги, і нещодавно це була скарга очільників району Золотоніського щодо е, виділення невідомим е, землі, взагалі не мешканцям е, цього району, міста. І коли на черзі якраз у нас величезна потреба є виділення земельних ділянок учасникам АТО.
І проблема є в законодавчому полі, коли земля надається, минуючи органи виконавчої, місцевої виконавчої влади і органи місцевого самоврядування, і створюється дисонанс. Голова, коли звертається учасник АТО, будь-який громадянин, до кого звертається? Або до міського голови, або до голови районної державної адміністрації. От якраз тут є проблема. Голова районної державної адміністрації не знає, кому виділяється земля, тому що він не є учасником цього процесу. І ми вимагаємо, і не раз на, були ініціаторами і разом з депутатським корпусом, що все-таки змін, внести зміни до закону. Є відомий законопроект, який зараз знову активізувалися його ухвалення на рівні Верховної Ради, надання повноваження безпосередньо на місця. Тобто органам е, виконавчої влади, це районним державним адміністраціям, і органам місцевого самоврядування. Це б зняло б купу проблем і питань, тому що на місці всі знають, кому виділяється земля, знають проблеми. З Києва, з вікна не видно, що робиться тут. І тому ми і вимагаємо, і була критика в адрес Держземгеокадастру нашого обласного, що все одно непрозоро, все одно наші сільгоспвиробники скаржаться на те, що надаються документи, ці документи блокуються або затягується сам процес щодо поновлення самих договорів. І створюється така ситуація, коли починають блокувати і дороги, і вимоги, які йдуть до нас, до обласної влади. Тому вихід – це тільки зміна до закону. Надіємося, все-таки Верховна Рада в цьому році ухвалить цей законопроект.
Ну, продовжуючи військову тему, давайте поговоримо і про хороше, тому що у День Збройних сил України у Черкасах військову кафедру першу в області відкрили, і ви, я знаю, що ініціатором були якраз цього відкриття.
Да, це е, такі, така важлива подія, особливо на двадцять п'яту річницю Дня Збройних сил України, коли була військова кафедра в університеті імені е, Богдана Хмельницького. Це наша історія. І тут ми долучилися коштами обласного бюджету, ми звернулися до Міністерства оборони, Міністерства освіти. Я хотів подякувати ректору університету Олександру Черевку за те, що тут була активна позиція з тим, щоб долучити всі сторони, і в тому числі інвесторів, які так само допомагали, підприємці, підприємства. І в цілому у нас вдався цей проект, і депутатський корпус ще підтримав виділення коштів на створення військової кафедри. сто двадцять вихованців, які проходять навчання на військовій кафедрі, п'ятдесят два учасники АТО, База, матеріально-технічна база і проведення самих навчань на, в центрі прикордонників Оршанець, і там всі є створені умови, і техніка, і зброя. І е, саме головне, є попит на це, і це повинно бути всередині країни, тому що це з точки зору безпеки, якщо дивитися, то такі от заклади. А е, при тієї владі, навпаки, е, такі заклади закривалися і такі кафедри закривалися. Тобто це все робилося задля того, щоб е, нашу обороноздатність е, зменшити, споплюжити наші Збройні Сили України. Зараз ми це відновлюємо.
Ну от щодо відновлення, але трошки іншої теми, медичні пріоритети ми з вами неодноразово вже обговорювали, і ви казали, що оновлення обладнання – це одне з ключових. І от якраз днями ми були свідками завершення чергового проєкту. Давайте подивимося сюжет, я попрошу вас прокоментувати, як втілювався цей проєкт.
У Черкасах відкрили відділ вірусологічних та імунологічних досліджень. У стінах дитячої обласної лікарні наповну запрацювала централізована лабораторія діагностики ВІЛ-інфекцій, гепатитів та інших небезпечних хвороб.
Это иммунологический отдел.
Лабораторія діагностики інфекцій та гепатитів у Черкасах працює вже десяток років. Утім, медики могли зробити лише третину потрібних аналізів, серед яких і первинний тест на визначення ВІЛ. Усі інші проби, які потрібні під час лікування цієї хвороби, робили у столиці.
Весь матеріал з області е, формувався на базі центру СНІДу і транспортувався два рази в тиждень до Києва на дослідження. Люди тижнями чекали дослідження. На даний момент, на даний момент дуже скоротився момент від отримання матеріалу, від взяття матеріалу до отримання відповіді.
Те, що робили у столичній клініці, навчаються робити черкаські медпрацівники. Освоювати сучасну техніку допомагає тренер Анна.
Нам необхідно персонал лабораторії навчити, як виконувати постановку аналізу, як правильно поводитись з зразками, бо зразки можуть бути інфіковані на ВІЛ, і тому треба бути обережними.
За розрахунками фахівців, у області близько дев'яти тисяч людей мають ВІЛ-статус. Частина з них навіть не підозрюють про свій діагноз, оскільки інфекція може не проявлятися роками. Тому, говорять медики, кожен має знати про своє здоров'я по максимуму.
Це надсучасне обладнання, якого немає в нашій області зовсім. Це важливо мати таке обладнання для того, щоб робити, наприклад, вірусологічне дослідження. Це означає кількість вірусів у крові. Це важливо для контролю лікування, для тих людей, які перебувають на лікуванні.
Відкриття сучасної лабораторії – це вдалий приклад приватно-державного партнерства, говорить керманич області Юрій Ткаченко. Бо створити відділення вдалося за кошти медичної міжнародної компанії, обласного бюджету, а оренда приміщення лабораторії обійдеться в одну гривню.
Ми є партнерами і повинні ми створити всі необхідні умови.
Для залучення інвестицій у галузь, у галузь охорони здоров'я. Я вітаю це, і ми готові це передбачити в наступних наших програмах реформування.
Наступний рік має стати роком кардинальних перетворень у медичній сфері, предрікають владці.
Отже, Юрію Олеговичу, оця лабораторія, яку ми щойно побачили, її відкриття – це дійсно приклад те, про що ви говорили, державне приватне партнерство, залучення інвестицій, про яке так багато зараз йдеться.
Да, це е, міжнародна практика, і таким шляхом рухалася Грузія. Ми е, долучилися до такої ініціативи, і ми чекали саме такого відділення імунологічних і вірусологічних досліджень, яке нам дає змогу швидко отримати результати аналізів і ВІЛ е, е, СНІДу, і е, що стосується онкозахворювань. І таким е, чином ми можемо швидко приймати рішення на нашому рівні, тому що раніше це було тижнями. Необхідно було довести ці аналізи, отримати результати і тоді приймати рішення. А це нам зараз дає змогу. У нас попереду є багато таких ще програм, де ми зможемо, що стосується залучення коштів, і ми надаємо, наприклад, приміщення, створюємо умови і залучаємо приватне партнерство у вигляді М Р Т-апаратів і досліджень, К Т-апаратів, УЗІ досліджень і багато-багато іншого. Тобто те, що ми зараз починаємо реформувати нашу медицину, кошти, це досить велика сума коштів, в бюджетах таких коштів немає. І тому я вважаю, що було б гарно якраз залучати цей проект, це десять мільйонів гривень залучених інвестицій на Черкащину.
Цей приклад, який ми побачили, він аналогічний тому, що є допомога людям, хворим на ниркову недостатність. В принципі, можна відзначити, да, що у Черкасах останніми роками вони вже не виходять на акції протесту, як це було раніше.
Да, ви дуже е, е, замітили про те, що в дійсності це у нас були хворі на ниркову недостатність, які сьогодні не пікетують, а навпаки, ми з ними співпрацюємо разом із компанією Фрезеніус, яка сьогодні долучилася до наших ініціатив, і ми наближуємо, саме головне, наблизити сьогодні послугу до людини, тому що у нас хворі їздять з усієї області в обласну, в обласний центр отримати цю послугу тричі на тиждень. От уявляєте, приїхати з Канева, або приїхати з Золотонош, або з Корсунь-Шевченківського району і отримати таку послугу. І тому е, перший такий, таке державне приватне партнерство ми, ми е, започаткували з обласною лікарнею на Золотоніщині і відкрили такі е, філію обласної лікарні, де е, були встановлені апарати. Це Вартість одного апарату сімдесят тисяч євро, і це самий найсучасніший апарат. І зараз вже є замінена частина апаратів в обласній лікарні. І ми зараз очікуємо зараз підписання відповідних, відповідного меморандуму ще на десять таких апаратів. Тобто це реальне вкладення, це, ці вкладення вже склали практично до двадцяти мільйонів гривень реальних інвестицій цієї компанії. Це є якраз державне приватне партнерство, коли сьогодні можна вирішити цю проблему. Ми якраз спілкувалися сьогодні, проблематика в Корсунь-Шевченківському районі, де є можливість профінансувати саме хворих на гемодіаліз. Вагається місцева влада. Чому вагається? Тому що це є приватна клініка, яка надає послуги. Я кажу, так є в усьому світі. Якщо немає альтернативи на, в Черкаській області, тому і ми маємо діяти і надавати ці послуги. Але в той же час сама компанія каже, ми можемо саме таке відділення створити і на Корсунь-Шевченківському, в Корсунь-Шевченківському районі. Це реально. Ми за те, щоб сьогодні таким чином розвивати і наближувати послугу до людей.
Будемо сподіватися, що так воно і буде. Юрій Олегович, наостанок, в останні хвилини не можу не запитати про таке нагальне, бо зима у нас перестала бути календарною, стала реальною, ми її бачимо, зокрема, на дорогах. Ну, в принципі, те, що останніми днями вибрики погоди, але нема такого особливого шквалу якоїсь критики від водіїв на дороги державного значення, на головні дороги області. Що ви можете сказати? Чи ви задоволені роботою дорожників?
Якраз що стосується доріг державного значення, основних магістралей, вчора у нас, ви знаєте, була така погодні умови дуже складні, де ожеледиця практично по всіх напрямках. У нас працював штаб, який очолює мій заступник, і так само і в районах, де безпосередньо на дорогах державного значення ми відразу відреагували і почали проводити всі необхідні роботи. А от е, в містах і районах, е, деяких там, де місцеві дороги, на превеликий жаль, є дуже багато нарікань і аварійних ситуацій, які склалися. І тому, е, безумовно, ми зараз і вимагаємо, і звертаємося до міст і певних районів, щоб е, налагодили роботу місцевого штабу і місцевих організацій, комунальних служб. А особливо треба створювати програми і на це виділяти кошти на купівлю відповідної техніки, тому що техніки немає, нема чим працювати. Ну не лопатами сьогодні. Ми живемо в сучасному світі, а на превеликий жаль, от мені приємно місто Золотоноша. Зараз є проєкт, починають купляти техніку, яка б швидко могла реагувати якраз на такі погодні умови.
Юрій Олеговичу, дякую вам за змістовні відповіді. Глядачам нагадаю, це була програма «Контакт» в ефірі телеканалу «Вікка». Сьогодні знову говорили про найголовніше із життя Черкащини з очільником області Юрієм Ткаченком. Прощаємось з вами до наступних зустрічей. Побачимось.